Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні буде огляд продаж порцелянових статуеток. Статуеток зовсім нові придбання, ну і які були на оглядах. Також покажу броші, які є в наявності. Почнемо з ось цих кавових кружечок, чашечок. Ось така торгова марка «Добра глина», Кам'янець-Подільський написано. Тут такі ось вишеньки, такі емалі, глина і емалі. Гарно виглядає, ціленькі. І ось друга до неї до пари. Також гарний стан. Ціна за пару триста гривень. Далі броші. Ось перша. На вулиці пасмурно. Зараз будемо ловити фокус, щоб вам було видно. Будь ласка. І зворотня сторона, застібка, все ціленьке. Ціна цієї броші двісті п'ятдесят гривень. Далі ось така з зеленими камінцями. Сподіваюсь, вам все добре видно, бо фокус на вулиці зовсім потемніло. Хмара надвинулась, дощова такий, мабуть, зараз влупе дощ. Будь ласка, ось такі зелені, тут в вигляді сердечка. Така десь п'ять сантиметрів в діаметрі. Гарна брош. Застібка ціленька. Ціна цієї броші чотириста п'ятдесят гривень. Ой, вибачаюсь, триста п'ятдесят гривень.
Далі ось така під срібло. Ну, лове фокус, да. Помаранчеві камінці такі, листочки срібні. Також яскраво виглядає, крупненька брош. Ось зворотня сторона. Застібка, все добре. Ціна цієї чотириста гривень. Далі ось такий набір. Брош ось така під старину. Всередині камінець, такий під бурштин. Я не перевіряв, може й бурштин. Ось тут, якщо вам видно, зараз спробуємо. На краю камінця є невеличкий такий мікро скольчик. Ну, він не порте брош, якщо його видно. Будь ласка. Ось зворотня сторона. Застібка ціленька. Все застібується. І до цієї броші ось такий підвіс. Також з цим бурштином. Як поближче. Ось так може. Ні, так не краще. Ну, за, показую вам це, де одягається цепочка. Так, зворотня сторона. Ось така. Так, тут все добре. Ціна цього набору буде шістсот гривень. За брош і підвіс. Далі ось така брош. Такий всередині крупний зелений камінець. Трохи менші такі світло-зелені. Дуже яскраво виглядає. Зворотня сторона. Також все добре, застібка. Ціна цієї броші п'ятсот гривень. Далі ось такий бантик. Камінці гранатові такі. Дуже яскрава брош. Стан гарний. Будь ласка. Зворотня сторона.
Ціна цієї шістсот гривень. Ось така, такий підвіс. Також камінці гранатові. Всередині крупненький такий. Ну, дуже гарно виглядає. Також стан дуже чудовий. Все, застібка, все працює. Ціна цієї також шістсот гривень. І ось ще такі підвіси. Також дуже гарні. Будь ласочка. На сонці переливаються дуже яскраво. Зворотня сторона також все в гарному стані. І ціна цієї також шістсот гривень. Так, далі. Далі ще ось такий бурштиновий браслет на резинки. Ну, тут цінність бурштина. Оці вставочки позолочені. Це якийсь бренд, я вже не пам'ятаю. Ну, думаю, це не важливо. Його або можна переробити на браслет, або, ну, все що завгодно. Буси можна зробити. Бурштин дуже гарний. Вага сорок дев'ять грамів цього браслету. І ціна на сьогоднішній день дві тисячі п'ятсот гривень. Так, ну далі статуетки. Ось почнемо з такої. Це статуетки, статуетка «Танці народів світу» від Валентини Трегубової. Саме грузинський танок. Ось така дівчинка в національному одязі. Гарна статуетка, без сколів, без тріщин. Клеймо стареньке Коростень шістдесятих років. Перший сорт. Ціна цієї статуетки тисяча чотириста гривень.
Далі ось заєць такий з квіткою. Дуже рідкісна статуетка. Хто збирає зайців, це виробник у нас ел еф зет. Дивіться, який стан, позолота вся збережена. В дуже гарному стані статуетка. Ось таке клеймо ел еф зет, вищий сорт. Сподіваюсь, вам все добре видно. Дуже гарний заєць. Ціна його три тисячі п'ятсот гривень. Далі щасливе дитинство. Ось такий хлопчик бавиться з пісочком, в пісочниці, мабуть. Нагадує всім дитинство ця статуетка. Також стан гарний. Клеймо зе ха ка полонне. Ось так добре видно. Статуетка в гарному стані. Обличчя, будь ласка, хлопчик. Ціна цієї статуетки дві тисячі двісті гривень. Далі ось також попалась гарна статуетка. Дівчинка з кульбабкою називається. Ось такий в неї гарний платочок. Розмальовка дуже яскрава. Будь ласка, на кульбабку дивіться. Все добре, без сколів, без реставрації. Обличчя дівчинки, які гарні в неї ріснички. В гарному стані статуетка. Виробник Баранівка шістдесятих років. Перший сорт. Ось так чудово видно. І ціна цієї дівчинки три тисячі вісімсот гривень. Далі класика. Ось така. Кохає чи не кохає, гадання, ворожіння, вибачаюсь, на ромашці.
Ось дивіться, сама ромашка. Зараз як вам. Не жми кожну минуту. Нажала і дивись, що фокус. Бачите, знизу лепесточок трошки підточений. О. Далі статуетка вся в ідеальному стані. Гарному. Виробник З Х К Полонне. Синє клеймо, перший сорт. О. Ну, запомни, куди жмеш, де воно хорошо фокусує. О. Із-за підточеного лепестка ціна цієї статуетки буде чотириста гривень. Так, далі. Далі ось травнева ніч. В гарному стані, позолота, все не затерте, будь ласка, показую. Обличчя ще разочок. О, будь ласка. Червоне клеймо, завод Полонне, перший сорт. І ціна цієї травневої ночі п'ятсот гривень. Тож, кому потрібно на подарунок, будь ласка, поспішайте. Далі ще одна травнева ніч, але трохи другий виробник. Дивіться тут на обличчя. Стан позолоти люкс. Взагалі статуетка в дуже гарному стані. Бачите, тут трохи інше розфарбування. Виробник старенький Київ, Глобус, другий сорт. Дуже гарна і рідкісна статуетка. Ціна її дві тисячі гривень. Давайте далі покажу ще одну україночку. Статуетка називається Цвіте терен, або біля тину ще називають. Ось, будь ласка, сама дівчина, обличчя. Ось терен цвіте. Дівчина в національному одязі.
Дуже гарне розфарбування. Стан статуетки чудовий. Це виробник Полонне у нас. Другий сорт. Зелене клеймо. Але статуетка в дуже гарному стані. Ціна її тисяча п'ятсот гривень. Ну і остання на сьогодні. Ось така дівчина виймає занозу або дівчина вишиває дівчинку. Також рідкісна статуетка, рідкісна із-за клейма. Цю, ця статуетка мені завжди попадалась артель Керамік, Полонне п'ятдесятих. А ця ось саме попалась з клеймом З Х К Полонне, перший сорт. З таким клеймом мені вперше попалась. Позолота, будь ласочка, дивіться. Ну, не ідеальний стан, є трошки, але збережена позолота. Виглядає дуже гарно. Обличчя дівчинки. Ціна цієї статуетки три тисячі гривень. Друзі, на цьому буду завершувати. Кому сподобався мій сьогоднішній огляд, продаж, поставте до нього вподобайку. Ну, а я по традиції хочу вам всім побажати мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.